Бюджет Паланської громади прийнято. Активне обговорення відбулось на засіданнях бюджетної комісії, виконавчого комітету та ухвалено на тридцять п'ятій сесії, що відбулась двадцять третього грудня, депутатами громади. Дохідна частина бюджету більше ста шістдесяти шести мільйонів гривень. Основним джерелом наповнення залишається податок із доходів фізичних осіб майже сімдесят відсотків.
На наступний рік у нас загальний обсяг доходів обрахований у розмірі ста шістдесяти шести мільйонів вісімдесят три тисячі гривень. З них загального фонду сто шістдесят чотири мільйони триста вісімнадцять тисяч гривень та спеціального мільйон сімсот шістдесят п'ять. Це власні доходи. Обсяг власних доходів наших по загальному фонду складається з податку на доходи фізичних осіб вісімдесят два мільйона п'ятсот, це шістдесят дев'ять і чотири відсотка обсягу повністю наших доходів, тобто основний наш податок. Далі єдиний податок із юридичних, фізичних та із С Г виробників дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот, що складає в обсязі шістнадцять і сім відсотків. Земельний податок та орендна плата із використання земель планується залучити одинадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень, дев'ять і чотири відсотка. Та плата за надання адміністративних послуг два мільйони п'ятсот шістдесят вісім тисяч.
Щодо видаткової частини, то тут знову основна частина, а це шістдесят відсотків, спрямовується на утримання мережі закладів освіти. Також значно збільшується розмір резервного фонду.
Залишаємо в себе нерозподілені видатки в розмірі три і два мільйона. Це наш резервний фонд. Якщо порівняти з минулорічним бюджетом, який ми затверджували, в минулому році ми виділяли на капітальні видатки лише чотириста тисяч гривень. На даний час ця сума складає два мільйона дев'ятсот. Це ті кошти, які ми передаємо із загального фонду до нашого спеціального фонду на закупівлю генераторів, проведення капітальних ремонтів та інших видатків, які стосуються спеціального фонду.
Запорукою роботи та активного життя громади залишається головне – перемога над ворогом. Тому завдання – підтримка Збройних сил України та територіальної оборони.
Ми в цьому році Збройним силам України десь порядка трьох мільйонів, до трьох мільйонів ми доходимо в загальному субвенцій. Але це, повірте, не дуже багато, хоча до тих програм, які у нас є по підтримці Збройних сил України, пробувати якимось чином закривати ці потреби, там, починаючи від тепловізорів, закінчуючи тими самими малими літальними апаратами, які вони суттєво просять, бо система ведення боїв кардинально міняється, і успіх на полі бою в залежності від матеріально-технічного забезпечення бійців дуже сильно впливає. Якщо один Воїн армії США екіпіровка двісті тисяч доларів, то ми до цієї, до цих показників далеко не дотягуємо. А, напевне, щось в цьому треба зробити. Вчора були представники ООН по програмі Recovery, тобто відновлення. От вони активно працювали на східних областях, і в тому самому Бахмуті, де працював пан Андрій, було гарно реконструйовано багато шкіл по програмі «Велике будівництво» і по програмах ООН. І все це на сьогоднішній момент втрачено. Втрачено, бо ми не змогли його захистити. Тобто і в сьогоднішніх умовах, мабуть, захист того, що ми маємо, найбільше наше завдання. Тому я навіть не знаю, ну те, що ми і так всі волонтери, це однозначно, як з бюджету підкріпити хоча б наші підрозділи Т Р О і інших. Над цим треба працювати, бо ми цільові там субвенції даємо там, на закупівлю того, того. Вони не по своєму штатному розпису деякі речі, напевно, і не можуть робити, їхні фінансові управління, ну не можуть сказати, що їм треба по штату там, на кожного бійця по автомобілю. А сучасна війна потребує вже на, на відділення автомобіль, на відділення квадрокоптер, на відділення тепловізора, відділення це вісім чоловік.
Загалом депутати розглянули сорок сім питань порядку денного.